Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? А просив мене подивитись, що чекає Україну, Росію та світ в коридорі затемнень. Трошки запізнився з цим відео, бо коридор затемнень з двадцять п'ятого березня почався і триває по восьме квітня. Ну да, трохи запізнився з прогнозом, ну нічого, подивимося те, що ще лишилось. Тут ще багато лишилось, якби, часу, то й подивимося, що чекає Україну, Росію, ну і світ загалом. Ну що, поїхали? Почнемо, звичайно ж, з України, те, що рідне, те, що ближче нам. Добре, е- гаразд. Отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає Україну в коридорі затемнень з двадцять п'ятого березня по восьме квітня. Що чекає із того, що ще не відбулося? Скажіть рун правду. Отав перевернутий. Торісас. Урус. Єра. І що в результаті? Покажіть, будь ласка. Тейвас перевернутий. Ага. Ну, гаразд. Просив все показати то, що ще не відбулося, ну, а показали все рівно. І що відбулося також. Е, що ми маємо? Ото пере... Ну да, хтось каже, молодець заднім числом робити прогнози. Ну, е... <clears throat> сьогодні, якщо що, тридцяте березня, хто буде дивитись записи, щоб date stamp поставити на відео. Що ми маємо? Ото перевернутий, Турісас, Урус, Єра і Тейвас перевернутий. Знов таки, я питав то, що ще не відбулося, значить то ще не кінець. Чому я кажу так? А ото перевернутий зразу, зміни у владі. Ага, що останніми днями відбувалось? Радники, там заступники посипались, Данілова звільнили і так далі. Так е, я запитав, що ще буде. Тобто ще до восьмого квітня ми ще що якусь відставку маємо почути. Ще якісь зміни у владі будуть, да. Ось Турісас, активні дії показують, зокрема. Ну це дії у владі, це якщо взяти зв'язку рун. А якщо взяти окремий контекст Турісас, ну це, на жаль, агресія. Це цілком може програтись обстрілом з боку росіян. І мова там не про е, стандартний уже, звичний, боже, як це жахливо звучить, е, звичний уже десяток шахедів, да, вночі. А мова про такий більш серйозний обстріл, якщо так. Ну ось Турісас випав, да, агресія. Яка агресія? Військова. Е, далі, ось Урус. В той же час, якщо так, це не лише про те, що росіяни будуть творити, це, це й про те, що ми будемо давати відповідь. Е, Тейвас, да, активні дії, кого? Урус? А це ж у мене позначка на Зе Се У, в тому числі. Тобто ось, буде, буде. Е, ну, якщо третій аспект взяти, то Турісас, Урус, е, це щось Ну, загалом активні дії задля чого? Задля зброї, виробництво зброї і так далі. Це може нам прийти поставка, в тому числі якраз в цьому от діапазоні. Ага. Добре. Ну тут загалом от обстріл, те, що це загроза обстрілу, то мені не дуже подобається. Решта контекстів, в принципі, хороша. Далі, Єра. Якісь циклічні процеси. М, А тут цікавше. Зараз, зараз. Зараз. Е, Урус Єра, ну якщо да, теж пов'язано зі зброєю, пов'язано зі зброєю. Ось Єра як урожай. Тобто, плюс руна тривала. Тобто, щось нам має прийти із того, що нам давно обіцяли. От що, от якраз оцей діапазон. Це один момент. Другий момент, Єра руна циклу. Тобто, якісь події, щось повторюване, щось, що вже було. Урус, Єра, Тейвас. Тейвас — це загалом прильоти, в принципі, да. Тобто, я ж кажу, загроза обстрілу в ці дати є. Саме обстрілу, я ж кажу, не десять шахедів, а що посерйозніше. Ось, е, це раз. Але тут же тут і друга сторона медалі. Тобто це не лише по нам летітиме, це і ми будемо відповідати. Ага. І це вже веселіший контекст. Ну, в першу чергу я питав, що в Україну чекає. Ну, це, це прильоти. Це прильоти. Єра руна циклу, та це ж було вже, що називається. Да? Ну і ось, власне, Тейвас. Повторення. Е, не подобається мені, е, ну взагалі обстріли, коли дивишся, це погана інформація. Не подобається мені то, що я розумію, що тут не про десяток шахедів мова. От що. Ага. Що ще можуть так, ну, гарно привітати, постаратись ще до восьмого квітня. Якраз, е, які небезпечні дати? Ну, ру... <laughs> це вже більше до астрологів, вони там про, про дати, про рух небесних тіл і так далі. Но е, і психологи кажуть, і так далі, що е, нестабільним психічно людям голову зриває якраз от затемнення, е, повний місяць і так далі. Да? Ну, відповідно, от плюс-мінус там два-три дні до затемнення чи до, до, до повні, да, до повного місяця, то там от самий-самий небезпечний період, тому що у психічно нестабільних зриває гайки. Ну, а в Кремлі явно психічно нестабільні сидять. Тому таке. Ну, хотілося б краще. Ну, тобто, поставка зброї, те, що довготривале, те, що нам щось прийде, гаразд. Перестановки у владі теж гаразд. Ну, якщо вони на благо підуть, звичайно. Е, ось, і... А от обстріли не гаразд. Ну, давайте Росію подивимось тепер. <clears throat> Знов таки, повторюсь, перестановки ми вже певні у владі бачили, але раз руни показали, значить то ще не кінець, ще якась відставка ось до восьмого квітня буде. Ну, відставка, там, перестановка, ну, одним словом. Так, дякую за відповідь.
Зокрема, про відставку Данілова відео на каналі є, а радників мене просили також подивитись, десь подивлюсь. Завтра, можливо. Добре, дякую за відповідь. Давайте ще раз перемішаємо і подивимось Росію. Да, мені ось писали там, мов, чому перемішуєш за кадром. Вам дійсно цікаво бачити, як я там трушу мішечок, що я з ним роблю. Тут, по-моєму, головне, що я з нього дістаю, правда? Е, добре, <clears throat> давайте Росію. Гаразд, е, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, що чекає Росію в коридорі затемнень з двадцять п'ятого березня по восьме квітня цього року. Скажіть вам правду. Іса. Ансус перевернутий. Маннас перевернутий. Пуста руна. А це цікаво. І що, що, куди? Ото. Ох ти ж. Мої бубочки називаються, да? Е, ну що, росіяни, я вас вітаю. Буде вам весело. Буде вам весело. Що ми тут маємо? Іса, Ансус перевернутий, Маннас перевернутий, пуста руна, Отал. Іса. Ну, якийсь, знаєте, застій їх чекає, якесь блокування, да? Застій чого? Застій певної ситуації. Загалом, як знаєте, застій подій якихось. Ага. Що їх чекає? Далі. Ну, таке враження, ніби, ну, перше, що на розум іде, це теракт в Крокус-Холі, да? Що ніби, як воно, знаєте, вляглося, забулося і все. Ну, да, там, країну звинувачують, ну, то окрема історія. Ось, Ансус перевернутий. <laughs> Е, знаєте, застій чого? Ансус — це брехня. Застій брехні іде, розумієте? Ну, ну та це ж як, як норовлять ем, Росія звинуватити Україну. Ну точно, точно все сюди. Але тут і другий аспект іде. Ансус перевернутий, то й прильоти. І тепер дивіться, Іса, Ансус перевернутий. Як, знаєте, як зменшення кількості прильотів по Росії. Ну і загалом, да, дійсно, можна побачити, що то ен пе зе російські мало не кожен день горіли, а це щось трошки уляглося. Да? Ну, то тимчасове явище. Далі, Маннас перевернутий. Теж два аспекти. Один – це жертви йдуть, хтось в кращий світ піде, якщо так. Другий – це перестановки у владі. Щось у них там має відбутись. Щось у них там має відбутись в плані перестановок якраз у владі. В даному випадку тут іде ось Ансус перевернутий, Маннас перевернутий. До восьмого числа, до восьмого квітня, якби Кремль ще якийсь теракт не утворив. Бо з них станеться. Тому що це йде обман і йдуть жертви. Ага. Хто стоїть за терактом в Крокус-Холі, насправді я вже дивився, в принципі. Все туди ж влягається. Далі, пуста руна.
І ні, це не вищі сили, це таємно. Щось таємно, не все відомо, ще як щось, ще якась, якісь рішення мають бути прийняті, ще не все відомо, от що. І по фіналу Отал. <clears throat> По фіналу Отал теж події пов'язані з владою. Події пов'язані з владою. Но загалом тут Манас перевернутий спереду, дійсно, як якісь, знаєте, відставки, перетасовки у владі. Якщо ось тут пуста руна посередині, наче таємно, знаєте, це не вийде в ефір. Це не вийде в ефір, це якісь там тягають в Кремлі одіяло, кожен на себе, там башти Кремля і оце от все. Те, що по новинам не почуємо, але те, що відбувається безпосередньо, ось. Ну, а оце, оце я ж кажу, що я кажу мої бубочки, да тому що ось, ось Кремль, а ось оце дуже може програтись терактом черговим. Отак от, що чекає Росію. Ну, крім того, що в них там ось Іса Ансус, боже, як гарно показали. Болото брехні. Розумієте? А Іса це як застій, знаєте, як болото. І Ансус брехня. Болото брехні. Чорна їхня пропаганда з чорноротими отими. Соловйов, Сімоньяни і же з ними. Да, так, дякую за відповіді. Гаразд, ну і давайте світ загалом подивимось, що, що, що воно світу принесе. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що принесе коридор затемнень світу? Що світ чекає під час коридору затемнень з двадцять п'ятого березня по восьме квітня? Скажіть Рон правду. Пуста руна. Наутіс перевернутий. Ну-ну. Ансус тут прямий все ще. Райдо перевернута. Фінал який цього всього. Фінал Хагалас. Ой-ой. <clears throat> Ну що ж. Ну що, що ми маємо? Пуста руна, Наутіс перевернутий, Ансус, Райдо перевернутий, Хагалас. Пуста руна. В даному випадку не невідомість, в даному випадку якраз вищі сили. Ага, а тут ось Наутіс випав перевернутий, руна долі перевернута. Е, Наутіс також частково співвідноситься з кармою. Якщо так, то ось промисел вищих сил чекає світ. Яким боком він програється, подивимось. Цікаві події мають бути. Е, далі, ось Ансус.
Теж руна, до речі, яка пов'язана з вищими силами. Загалом знак від вищих сил. Щось таке має відбутись доволі цікаве. Саме в світовому масштабі. Е, якщо взяти інший аспект, Ансус – це закон. Якщо ми спустимось трохи з божественного рівня більш на приземлений, то Наутіс – це якісь обмеження, Ансус – закон. Законодавче обмеження, притом на е, світовому рівні. Що це буде? Е, ну, значить, якщо так, якісь е, м, прийняття якісь там резолюції якихось то світових організацій. Так от, ООН, там може, там ще як, ну, одним словом, будь-які світові організації. Е, це може бути рішення на рівні Є С, в тому числі, яка, в принципі, теж доволі велика організація. Да? От. Це може бути рішення на рівні НАТО. Тобто, ну, явно якісь по законам якісь обмеження. Окрім того, що це втручання вищих сил і знаки від вищих сил. Далі, райдо перевернута. Загалом показують, що... О, а це погано. А це погано. А райдо перевернута, це, в принципі, транспорт. Транспорт. І Хагалаз іде. Ну, мені зразу одна подія згадалась, ось буквально десь на днях читав, що там велика аварія в десь Південній Африці, по-моєму. Там багато загиблих зразу. Ну так от, і це ще не все. Це ще не все. Тут якась ще катастрофа може бути велика з транспортом. В Америці там бачив корабель міст зніс, протаранив. Ось, і так далі. Тобто це ще не кінець, ще тут щось буде. Саме ось з транспортом, ось якийсь Хагалаз. Ну це аварія загалом, це якась катастрофа. Літак якийсь може впасти, поїзд з рейок зійти, ну щось таке. А, якщо більш великий масштаб взяти, Хагалаз, це в тому числі розгул стихії. Хагалаз це от якраз розгул стихії. Може бути щось, ну таке, суттєве. Щось суттєве, конкретно що це не показують, тобто, ну це будь-що може бути. Там е- торнадо, землетрус, там ще там цунамі, е- ще що-небудь. Тобто таке, розгул стихії, розумієте? Ну такий, ну, тяжкий період. Завжди оці от е, коридори затемнень, завжди вони всяке таке несуть, ну знаєте. З давнини наші предки за цим спостерігали і розуміли, що це, ну, неблагоприємний період. А? Що треба бути обережним. Ну, а так само і тут. Тобто в світовому масштабі, бачите, теж світ судомий. По Хагалазу це, ну, як ж кажу, аварії, якісь катастрофи, теракти можуть бути, до речі, да. Он, де там, в Швейцарії, по-моєму, там терорист захопив заручників, ну там ніби все добре закінчилось і так далі. Тобто таке, період, бачите, для світу теж. Це, і це ще не кінець, я ж запитав, це я вам перечислив, що вже було. Що вже було, що під цей опис підходить. А що буде? Тут ще що буде, от що.
Тому такий неблагоприємний період і для світу в тому числі. Тут якось якісь обмеження законодавчі, так і втручання вищих сил, да? Е, ну і ось, в принципі, аварії, катастрофи, ну і загалом розгул стихії. Ось такий от період для світу, ось такий період затемнень. От треба було мені раніше це відео записати, да? Ну, тим не менш. А то хтось скаже, мов, прогнози заднім числом роблю. Да ні, не встиг, треба було раніше писати. Ну що ж, ну нічого. Нічого, я попросив у рун показати то, що ще не відбулося, і то, що ще має відбутись. Ну, відповідно, сенсу дивитись то, що вже було, правда? Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо на те є ваше бажання. До зустрічі! Нехай щастить!